Раз, два, три. Є. Тут на всіх.
Давайте.
Так.
Далі.
Далі.
І наступна.
Павло – один з тих, кому присвячена нова поштова марка «Воїни світла, воїни добра». Він досвідчений електромонтер з шістнадцятирічним стажем, що займається ремонтом високовольтних повітряних ліній. Розповідає, з початком війни працювати стало набагато складніше.
С початку війни стало, конечно, намного сложнее работать, потому что вечно эти обстрелы, прилеты. Ну, как-то так крепимся, блин, выезжаем, ремонтируем. И уже, в принципе, как бы не обращаем внимания на это все. Я не чувствую себя героем, не ощущаю. Я просто работаю, делаю свою работу.
Дуже часто виконання робіт з відновлення інфраструктури пов'язане з ризиком для життя. Тож нова марка – це своєрідна подяка їм від усіх українців за відбудову та захист держави.
Тільки чую звуки вибухів, наші працівники вже зразу сідають в машину і просто чекають першого дзвінка, адресу, куди був прильот, щоб я ж мінімізувати і допомогти людям.
Під час війни ціна світла стає, мабуть, зависокою. На жаль, те, що вчора було ще рутинною справою з експлуатації мереж, сьогодні стає небезпечною працею, працею, пов'язаною з відновленням мереж після ракетних ударів, під час обстрілів і прильотів. Так, на жаль, під час виконання своїх службових обов'язків загинуло двоє наших працівників, ще вісім отримали поранення. Тому сьогоднішня подія – це вшанування героїчних вчинків усіх енергетиків.
Нову марку створив художник Олександр Нікітюк. Це вже друга його робота для Укрпошти. Сюрпризом для філателістів стане використання спеціальних фарб, завдяки чому ця марка буде світитись у темряві.
Тираж цієї марки триста тисяч екземплярів. До марки також традиційно, як ми завжди випускаємо, конверт першого дня для спецпогашення, художній конверт і листівка. Загальна кількість, ну, сума комплекту буде коштувати сто двадцять п'ять гривень.
Спецпогашення марки триватиме протягом двох днів. При цьому буде використовуватися оригінальна печатка білого кольору із зображенням електричної лампочки. Придбати комплект «Воїни світла, воїни добра» можна в усіх відділеннях Укрпошти.
Сколько комплектов можно в одни руки? М? Не больше пяти. Давайте четыре комплекта. Альбом еще от дедушки достался, и я собираю марки. А с момента выхода военных марок, ну, мне досталась самая первая марка про русский военный корабль. И с тех пор я не пропускаю ни одного выпуска, каждый раз стараюсь купить комплект себе.
И товарищу.
Найближчим часом поштарі планують випустити ще кілька новинок. Марки на честь міст героїв, волонтерів та дітей, що позбавлені безтурботного дитинства через повномасштабне вторгнення Росії. Але найбільш очікувана для українців є марка перемоги. Олена Машталяр, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.